Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Малята, сьогодні на занятті ми поговоримо про родину. Розкажу вам, діти, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба мамочко моя, дуже люблю тебе я. В мами руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий. Він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо до того всього хист він має. Дід і бабця у пошані. Вони кращі ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я, знайте, це моя сім'я. Так, малята, ви знаєте, що сім'я – це родина. Дітки, так дайте мені відповідь на запитання. Про кого ви послухали вірш? Вірно, діти, це вірш про сім'ю, про родину. Мама й тато, їхні дітки, сини та дочки, бабусі й дідусі – це члени родини. Всі вони разом називаються як? Вірно, сім'я, родина. В сім'ї живуть люди різного віку. Від маленької дитини до літньої людини. Діти, літня людина – це людина в родині найстарша за віком. Це дідусі, бабусі, прадідусі або прабабусі. Дітки, всі члени родини – це найбільш дорогі і близькі люди. Всі члени сім'ї люблять один одного і поважають, піклуються один про одного. Про сім'ю існує багато прислів'їв та приказок. Нашому роду нема переводу. На що клад, коли в сім'ї лад? Вся родина разом, то і душа на місці. В сім'ї і каша густіша.
Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Назви імена членів своєї родини». Яке ім'я у вашої мами? Назвіть ім'я вашого тата. Назвіть ім'я ваших бабусь. Назвіть ім'я ваших дідусів. Молодці, малята! Я думаю, ви вправно грали в цю гру і вірно називали імена членів своєї родини. А зараз дякую вам за увагу і говорю вам до побачення, до нових занять.